Ну, нарешті, нарешті Вова Петров включив режим альфа-самця і гаркнув. А то, знаєте, якось так виглядає зі сторони, що буцімто останнім часом я його поливаю брудом, а він все це терпить, такий великодушний. Можливо, воно так і виглядає, але насправді не відповідає дійсності. Чому Вова Петров публічно чи мені в очі нічого не говорить? А по простій причині, що він сцикло. От і все. А за спиною щось погане робити, о, так він це перший. А особливо це чужими руками. Ну, конкретно в моєму випадку, вже десь місяців два, плюс-мінус, через анонімні телеграм-канали, що тільки про мене вже не писали. На кого я тільки не працював за цей період. По останній інформації, я зараз працюю на цього, як його, Корбана. Майте на увазі. <laughs> Окей. Але ж саме смішно, що цей канал, який розповсюджує всякі ці чутки, він себе позиціонує, що начебто цей канал веде жінка, дівчина. Вдумайтесь! Тобто сидить майже 50-річний бородатий мужик Вова Петров і видає себе за жінку. Розумієте, який бардак в голові в людини має бути? Ні, я розумію, що хтось це може назве креативщиною. Ні, це не креативщина. Нічого спільного немає. Це бардак. <laughs> Яким чином він гаркнув? Буквально пару днів назад я запощую пост про блогера Волошина і пояснюю, чим ця ситуація з його виїздом взагалі погана, що відбувається. Тобто я запощую це, якщо не помиляюсь, в 11:48, і у 12:04 у Вови на телеграм-каналі з'являється грізний пост, що буцімто всі ті, хто підтримує Волошина, це не рукопожатні раси, <laughs> заявив мораліст Володимир Петров. І взагалі, що стосується моральності і рукопожатності, то я би все ж таки хотів би оцей момент розібрати на прикладі конкретної історії. А почалась вона десь наприкінці минулого року, коли на мене вийшли люди, назвемо так, це від Єгора Буркіна. Хто не знає, хто такий Єгор Буркін, в інтернеті почитайте, інформації дуже багато, його називають російським наркоторговцем. От. І ці люди вийшли до мене з пропозицією. Вони хотіли, щоб я медійно підсвітив одного персонажа у негативному світлі. Такого собі адвоката, про існування якого я взагалі в житті не знав до того моменту, Андрій Циганков. Вони прямо прописали тезисно, що потрібно озвучувати в ефірі, коли розповідати про цього Андрія. Ну там діч максимальна. Тобто там потрібно було говорити, що він злодій, розікрав гуманітарну допомогу, обкрадав військових, замовив якесь вбивство там навіть. От. А суть полягала в тому, що наскільки я зрозумів, між Єгором Буркіним і цим Циганковим виникли якісь непорозуміння, конфлікт, і вони таким чином між собою з'ясовували стосунки. Я такий подивився на це і кажу: ні, ні. Ну, по-перше, ну, як брати просто, от просто брати і звинувачувати людину в таких тяжких злочинах, це раз. А по-друге, ну, чесно, ну, замовник Єгор Буркін, наркотики. Все, що стосується наркотиків, я в те не лізу максимально. Та в мене, якщо чесно, в мене навіть немає претензій до Єгора Буркіна, бо тому що він займається тим, чим займається, і принаймні не корчить себе мораліста, на відміну від деяких персонажей. Але зараз я вам роз'ясню детально. Тому я відмовився від цієї пропозиції, хоча пропонували дуже-дуже велику суму грошей. А я взагалі кажу, а чому ви вирішили до мене звернутися по цьому питанню? А вони кажуть, ну як чому? Ну просто твої вже це робили, і Єгору Буркіну не сподобалось результат роботи. Я кажу, мої це хто? А вони кажуть, ну як хто? Ну, Вова Петров, Сергій Іванов, Сергій Грішин. Вони взяли замовлення, по цьому Циганкову пропрацювали. Єгор незадоволений результатом. Я такий кажу, ні, sorry, але я в це влазити не буду. Звичайно, що після цього я зв'язався з Петровим і кажу: Вов, а що це таке? Для чого ви робили таку заказуху? Тобто ви берете гроші в людини, яка займається наркоторгівлею. Тобто всі знають, що від наркотиків дуже-дуже велика кількість помирає військових, дітей. Ну, для чого ви це робите? На що Вова такий, ні, ти що, ми цього не робили. Я кажу, ну як не робили, Вова? Ну от є ефір у вас на YouTube-каналі. Він є, тобто от. Нічого він, ну, розумного не міг пояснити. Максимум, що він зробив, це побіг і видалив відео з YouTube каналу. Цьому Циганкову вони приділили аж цілих 15 хвилин. Ну, я не буду показувати всіх 15, щоб не забивати голову. Коротенько, тезно, щоб ви зрозуміли, що такий факт був. Ось, дивіться, будь ласка.
Але на Джокері з'явилось аудіо, і я не міг це аудіо не помітити. Давай послухаємо трішечки, бо мова якраз йде про мародерство.
Давайте, давайте.
И там с передачей денег, там, и получения Цыганковым и всему подобное. Начиная вот там первого дня войны, да, как мне Егор начал помогать батальону.
Значить, мова йде про те, що Циганков привласнював гроші, які збирав батальйон Архангела Михаїла.
Ну, так, і там вже йдеться не лише про привласнення грошей, там йдеться про продаж гуманітарки, там йдеться, от, зокрема, десь про сотню фур. От, 50 мільйонів доларів гуманітарки, коротше, через цього Циганкова було продано.
А покажіть нам, в принципі, у нас є Циганков, це як він виглядає?
Та є у нас.
Такий він, бачиш, камуфляжний.
Тобто оці персонажі, які корчать з себе моралістів, вони без проблем беруть гроші, немає значення походження цих грошей, наркотики, не наркотики, вмирають діти від них, не вмирають. Яка різниця? Ну, є замовлення, є хороші гроші, беруть. І зараз Вова Петров розповідає про рукопожатість. І тепер дивіться, яка незручність виходить. Оці персонажі, моралісти, вони себе позиціонують, що вони медійно обслуговують Офіс Президента. Розумієте, да? Тобто вони обслуговують Офіс Президента, паралельно вони обслуговують замовні матеріали для наркоторговців. Чи це може все якось разом, ну, якось незручно, і хотілося б почути позицію Офісу Президента в цьому питанні. Моралісти.